Доброго ранку, мої любі малята! Я рада знову вас всіх вітати в нашій постійній рубриці «Знавці природи». Дітки, вже другий місяць в нас з вами господарює пані в білому вбранні. Як посипалось її вбрання, всю землю вкрило. Що це за пані, дітки, як ви вважаєте? Так, вірно, це зима. А що ж за вбрання посипалось на землю? Так, це сніг. Дітки, а яка в нас зима буває? Холодна, біла, сніжна, чарівна, морозна. Подивіться, як падає сніжок. А як ще можна сказати? Сніг іде, сипле. Одним словом, дітки, це снігопад. А який же буває сніг? Сніг буває білий, блискучий, пухкий, холодний. А ось погляньте, дітки, це сніжинки-льодинки прилетіли до нас. Яка ж гарна зима до нас завітала! А за що ж вам подобається зима? Які зимові розваги любите ви? Давайте з вами дізнаємося. Вдягнувшись тепліше, морозним ранком Мариночка вийшла і стала на ганку. Як гарно навколо, все вкрилось кругом пухнастим та чистим, блискучим сніжком. Вставаймо на лижі, сідаймо в санчата, берім ковзани, щоб стрілою помчати. Хай щоки щипає мороз жартома, хороша погода, весела зима. Дітки, всі ви любите зиму, мабуть, за те, що можна зліпити снігову бабу або сніговика, мчати з гірки на санчатах, ходити на лижах, кататися на ковзанах, грати в сніжки. А ще зі снігу і льоду можна побудувати фортеці, насипати корму в годівнички і погодувати зимуючих птахів. Ось, дітки, скільки розваг приносить нам зима-чарівниця. Сподіваюся, ви так само любите розважатися взимку. А на сьогодні, малята, це все. Я кажу вам до побачення, до наступного понеділка.